Гавчик і лісові пригоди. Одного разу маленький песик на ім'я Гавчик вирішив вирушити до темного лісу. Він був дуже сміливим і любив досліджувати нові місця. Тому як тільки перші промінчики сонечка з'явились на його подвір'ї, Гавчик, весело махаючи своїм хвостиком, вирушив в дорогу. Гавчик біг вузенькою стежиною через поле і нарешті дістався до величезного зеленого лісу. Коли Гавчик вперше побачив ліс, він був зачарований його величчю та красою. Великі дерева з високими гілками тяглися аж до неба. Сонце просочувалось через листя, створюючи красиві візерунки. Гавчик відчував запах вологого моху та лісових трав. Він слухав шелест листя на вітрі і спів птахів на гілках. Пройшовши далі вглиб лісу, Гавчик побачив білочку, яка стрибала з дерева на дерево, зайчика, який прошмигнув повз нього, та ще багато-багато інших дивовижних лісових мешканців. Гавчик був у захопленні від цього нового для нього світу, який він відкрив. Гавчик почав досліджувати ліс, бігаючи туди-сюди, нюхаючи кожне дерево і кожний кущ. Гавчик відчував себе щасливим і вільним у цьому лісі. Він знав, що це місце обов'язково буде місцем його нових цікавих пригод. Гавчик ішов далі і, підійшовши до великого дерева, побачив маленьку білочку, яка збирала горішки і тягла їх до себе в хатинку. Гавчик був дуже здивований спритністю такої маленької тваринки. Підійшовши ближче, він вирішив заговорити до маленької білочки. «Привіт», – сказав Гавчик.
Привіт.
Відповіла білочка.
А як тебе звати і що ти тут робиш?
Мене звати Рудя. Я збираю тут всілякі горішки для того, щоб взимку мені було що їсти. А ти хто такий і що тут робиш?
Я Гавчик, гордо відповів песик. Я дуже хоробрий і прийшов до лісу, щоб краще познайомитись з його мешканцями.
Будь обережний, адже в цьому лісі живе великий дракон, і ми всі його боїмося.
Я не боюсь дракона, відповів Гавчик і побіг далі по стежці, яка вела вглиб лісу. Біг, біг Гавчик і прибіг до галявини, де сидів величезний дракон. Він був величезним, як гора, мав великі зелені очі, які світились в темряві лісу, а його шкіра була твердою і блискучою, немов луска риби. А коли він розпускав свої великі крила, то навіть закривав промені сонця. Гавчик підійшов ближче до дракона, і тепер дракон здавався ще більший і ще страшніший. Гавчик навіть відчув себе трошки невпевнено, але його цікавість була сильнішою. Він подивився на дракона і сказав: Привіт, і я Гавчик. Я новенький тут у лісі і шукаю собі нових друзів. Дракон подивився на нього своїми великими зеленими очима і відповів гучним, але дружнім ревом. Гавчик зрозумів, що це було привітання. Я бачу, ти великий і сильний, продовжив Гавчик. Але я не боюсь тебе. Я хочу бути твоїм другом. Дракон знову відповів ревом, але цього разу він махнув хвостом і ніжно погладив Гавчика своєю великою лапою. Гавчик зрозумів, що дракон також хоче бути його другом.
Так Гавчик став другом дракона, і вони провели багато часу разом, граючись і доганяючи одне одного. Гавчик навчив дракона грати в апорт, а дракон показав Гавчику, як він вміє літати. Гавчик провів незабутній день у лісі, наповнений пригодами і новими друзями. А коли сонечко почало сідати за обрій, він повернувся додому, ліг спати у своїй хатинці і почав мріяти про нові пригоди, які чекають його у великому лісі.